Сьогодні хочемо познайомити вас з нашими академічними та інфраструктурними перевагами. m.Kids в першу чергу це люди. Ми коло щасливих людей, об'єднані однією найважливішою місією. Ми відчуваємо власну відповідальність за майбутнє нових поколінь. Тому ставимо на меті зростити дітей, які змінять світ на краще. Ми готуємо не тільки до школи, ми готуємо до майбутніх звершень. Діти вивчають дві іноземні мови – англійську та польську, пізнають світ за допомогою штучного інтелекту, розвивають метанавички. Наша освітня програма – це живий організм, який постійно видозмінюється та підлаштовується під світові освітні тренди та запити нових поколінь. Саме тому математика, логіка вивчаються у курсі нашої науки Brain Design, в свою чергу читання, письмо, графомоторика об'єднані в іншу, яка має назву Read and Write. Наша команда брала участь у будівництві ще на етапі проектування, тому ми врахували максимум потреб. Майданчик спроектований за нашим безпековим стандартом, щоб дозвілля та відпочинок йшли лише на користь. Територія майданчика огороджена, навколо маємо зелені насадження. Наші групи світлі та просторі. Наповнення груп змінюється щосезону та в залежності від академічної програми. Ми навчаємо через освітнє середовище, де малюк не пасивний слухач, а активний творець більшої частини навчального процесу. Діти мають багато простору для навчання та ігор, а наша особлива атмосфера емпатії, любові до кожного, права на власну думку та судження дає відчуття безпеки та впевненості в собі. Дякуємо за ваш час та увагу. Будемо раді познайомитись особисто. Чекаємо вас за адресою Кругла п'ять Б.